Ми повинні говорити про принцип субсидіарності. Другий принцип, який треба брати під увагу. Так от, цей принцип субсидіарності, тобто його можна перекласти на українську мову як принцип допомоговості. Він е, фактично говорить про те, що ці функції, які можуть виконати низинні суспільні ланки, особа, сім'я, родина, там, громада, вони не повинні передаватися вищестоящим організаційним структурам держави.
Угу. Угу.
От цей принцип у нас є тотально порушений. І фактично це спричиняє величезні-величезні проблеми в Україні. Коли ті функції, яка може, які може виконати кожна конкретна особа, кожна конкретна сім'я, їх на себе перетягують держави чи якісь державні інституції, чи держава в особі своїх інституцій. І, звичайно, виконати дбайливо ці, ці
Це не є, не, не надається за можливе.
просто це теоретично навіть неможливо.
Да. Зовсім з вами погоджуюся. Чому? Тому що коли функції порушуються, функції, ну я мушу говорити про економіку, <laughs> зрештою я ж економіст, да, я жінка, але я економіст. І я глибоко вивчала ці питання, коли порушені функції, функції, функції бізнесу, тобто людини, особи і організатора праці, коли за людину починають вирішувати, як має будуватися її бізнес, що там в тому бізнесі має бути, бізнеса не буде, тому що це виключно за принципом самоорганізації. Тобто людина придумала, вона творить, вона щось придумовує, комбінує, підбирає інших людей, не знаю, там етикетки, фарби і так далі, вивчає, зрештою, цей ринок для того, щоб потім проявитися і реалізувати це, отримати за це якусь користь, дбайливо винагороду отримати. Да? Тобто це може бути будь-який, тому що громадські організації, вони теж, там люди реалізовуються, але вони не завжди мають це, цю користь у вигляді коштів. Але така самореалізація теж потрібна. Ми ж з вами тепер зараз не отримуємо <laughs> ніяких коштів, але ми реалізовуємося, да? Нам це приємно, нам класно, бо ми докопалися до певної глибини якоїсь істини. Да? Істини немає в чистому вигляді, але на сьогоднішній день от є, є, є це. Да? Ем, і тут треба ще сказати порушення функції бізнесу, тобто от коли держава бере на себе функцію організації, яка їй не притаманна, відповідно, вона хоче за це отримувати плату, бо це нормально. Але якщо вона це дбайливо не може робити, відповідно, відбуваються викривлення, і функції держави мають перейти туди, де вони би мали бути, в сім'ю, до сім'ї, до, до родини, до, до людини.
Тобто не повинен порушуватися принцип субсидіарності.
Так.